Знаєте, друзі, буває, йдеш вулицею, відчуваєш такий знайомий запах. У сусідньому кафе просто подають варенички, а ти уже подумки в селі біля бабусі. Тобі 5, на дворі літо, і все, що ти робиш, це чекаєш, доки тобі не докладуть сметанки. Напевно, у кожного з нас є така страва, яка миттю повертає в дитинство. А що ж нам сьогодні назвуть вінничани з кулінарії дитинства, мені вже цікаво, тому ходімо запитувати.
Мене <laughs> у мами все повертає в дитинство. Чому? Тому що вона ще все робить, всі страви в печі. Тобто з казана голубці <laughs> це не ті голубці, які продаються в магазині або робиш сам на газовій плиті. Це пече пиріжки з маком. Я обожнюю пиріжки з маком. Мати любить з яблуками. Решта моїх сестер, племінників і вся родина любить з повідлом. <laughs> Тому ось так багато страв є. До кожного свята є своє традиційне. Ну, саме яке вся родина обожнює страву, да, і тільки мати вміє готувати, це називається засипана капуста. Кисла капуста з пшоном. Це каша з маслом, сметаною <laughs> і з молоком. Її всі обожнюють, але готувати вміє тільки мама.
Дуже любила, як бабуся жарила деруни. Це, напевно, улюблена страва. Що б там не було, казали, ну, без картоплі на столі взагалі голод у нас. Нема картоплі, нема що їсти. Стіл накрили, там, будемо казати, всіх смаколиків у нас на столі, а от картоплі немає і все. Все, що з картоплі, ми все дуже любимо. І це такий мій спогад, адже вони готувалися не зазвичай, як ми зараз це робимо на сковорідці. Це відбувалося ще в печі, з таким, знаєте, з коринкою, аж, знаєте, згадалося, з коринкою хліба гарячого. Це було смачно.
У мене пиріг з капустою. <laughs> Мама завжди робила її як традиційну, і торт також там з чорницею вбитою. Тобто це прям дитинство. Торт з цим, він називається дуже смішно «Дурачок». <laughs> Це так, да, бабушка його назвала. І, ну, його так нема масовості. Він там не складний рецепт, але такий сімейний.
Нема такого, чесно. От щоб мене в дитинство щось повертало із страв.
Нічого абсолютно не
Нічого, бургери люблю. Во Львові їздимо во Львов, кушаємо бургери. Но в дитинство не повертає.
Тортик такий мурашник із кукурудзяних паличок і риски. Ще манна каша і такі макарошки, павутинка, такі коротенькі, як спагетті, тільки малесенькі, з молоком.
Це був курячий бульйон з мівіною або з якимись маленькими макаронами. І причому він був в якійсь піалці або в кружці, бо мені треба було пити з чогось такого доволі широкого, глибокого. І зараз я не їм м'ясо, але все одно, коли мої друзі їдять курячий бульйон, я сижу, обливаюся слюнями і впадаю трохи в дитинство по спогадах.
Пиріжки з картоплею, з м'ясом. Мама готувала.
Ну, то повертає, навіть чутно запах, от ощущаєш, і ти думаєш, о, ти вдома. Заходиш в подвір'я, садишся на цю лавочку, і от мама пече, ну це смачно. Таке гарне дитинство було. І так же само я своїм дітям теж пеку і пиріжочки, і пасочки, вони теж люблять дуже.
Наверно, борщ. Дуже смачний, бабушка готувала. В неї було дуже багато рецептів. Ціла така велика книжка, відкриваєш там всі рецепти, які тільки можна.
Мабуть, манна каша.
Чому? Хтось готував для вас?
Ну, звичайно, і я готую, і готувала. Мабуть, що вона дуже-дуже часто готувала. Я хлопцям готую, коли просять, коли хочуть.
Це бабусин борщ і млинці. Просто з варенням. Прості млинці і варення.